Що вже з нами в студії гість, бо сьогодні у Варшаві розпочинається дводенна велика конференція Rebuild Ukraine. Цей захід вже вп'яте виступить центральною такою точкою збору для всіх, хто бачить своє місце у великому проєкті відновлення України. Очікується теж участь сотні учасників із близько тридцяти країн світу. А сьогодні Євген Мецгер, голова управління Укрфінжитла, в студії. Доброго ранку з Польським радіо для України. Ми теж вам кажемо доброго ранку.
Доброго ранку всім, доброго ранку, українці, хто нас чує.
Власне, з чим приїхали? От що Укрфінжитло буде презентувати, чи чого ви очікуєте отримати тут, я так розумію, це чи, можливо, інвестиції від Заходу, можливо, якісь інші речі. З чим приїхали, чого очікуєте?
Все можливо, дійсно, да, я думаю, що з таким лозунгом можна жити. Все можливо, так, ми очікуємо, дійсно, перше, розповісти українцям, що ми зробили, що ми робимо задля них, задля повернення в країну, задля зміцнення держави, задля можливості нашої розбудови, відбудови, те, що вже зруйновано, на жаль. Тому ми дійсно розповідаємо всім і всюди про програму єОселя, яка повертає українцям власне житло, яка здійснює мрії українців про, про власне житло. І це дійсно найкраща державна програма іпотечна за роки незалежності держави. І так ми спілкуємося з іноземними фінансовими інституціями стосовно залучення додаткових коштів в програму, тому що обсяги зруйнованого житла, вони вражаючі, і нашій державі, нашому бюджету дуже тяжко відновити за рахунок бюджетних коштів все, що, все, що, що маємо відбудувати. Тому що в країні не тільки російська навала зруйнувала дуже багато житла, да, це там сотні мільйонів квадратних метрів житла. Ще також історично ми накопичили такий дефіцит а, дійсно власного, якісного, безпечного, комфортного житла. Тому ми маємо вирішити це питання глобально, да, і військовий, і невійськовий дефіцит, і це дуже великі кошти.
Ну, власне, ЄОселя – це така програма, де держава буде компенсувати сімдесят відсотків першого внеску на ВПО та мешканців прифронтових територій, але є ж велика загроза того, що все ж таки ем, мати мешкання і купувати його зараз в Україні, де відбувається війна, це велика загроза теж втрати фінансової.
Ну так, ви праві, я навіть не буду сперечатися з вами, але мільйони українців залишилися в, в Україні і живуть в Україні. І ми дійсно, в нас вже в ЄОселі є двадцять одна тисяча українських сімей, які купили власне житло на всій території. Да, це незалежності, це прифронтова територія або територія там Західної України.
Це на вибір нашого там українця. Де ти хочеш жити, обирай місце, живи, але залишайся в країні, допомагай країні відбудовувати, відстоювати наші інтереси.
От е, наше радіо слухають ті, хто зараз за кордоном, вимушені воєнні мігранти, так їх називають. От, власне, що їм потрібно знати? От, знаєте, я послухала вас, звучить прекрасно все. Але як воно на практиці? От людина тут, вона, можливо, зараз ще й не буде повертатися насправді. Е, особливо зараз, коли по вісім-десять годин немає світла в Україні. То, звісно, можливо, з дітьми, але пізніше планують повернутися. От, власне, що треба знати таким людям, які виїхали за кордон тимчасово?
Мені дуже сподобалося, що ви сказали тимчасово, да? Це дуже важлива річ. Я як людина, яка працює для українців і на державу, да, маю докласти зусиль, щоб створити передумову для того, щоб людині, сім'ї було дійсно цікаво, комфортно, зручно повернутися в країну. Тому я дійсно я не можу там якби спонукати, мотивувати людей повертатися, бо це персональне рішення кожної сім'ї, забезпечити безпеку дітей, сім'ї і так далі. Але коли ти, українець, вирішиш повернутися додому, ми це чекаємо. Дійсно є програма, яка дозволить дуже швидко, дуже в простий спосіб отримати пільгову іпотеку, тому що вона сфокусована.
Ну, от пільгова це наскільки, що отримує, наскільки вклад держави, що робить, і що робить, власне, той, хто буде купувати це житло?
І це дуже практично, да, я вважаю, що треба дійсно уходити від лозунгів, да, і від е, е, пустих слів.
Практична така історія зовсім.
Тому практично на сьогодні ринкові ставки іпотечні були б, якщо б вона була, десь близько вісімнадцять-двадцять річних. Це, це неможливо там для бюджету звичайної української сім'ї взагалі це е, оплачувати. Тому держава зробила пільгову іпотеку зі ставкою три відсотки фіксовано і сім відсотків фіксовано. Це ставки співмірні навіть з там, американським, європейським ринком. Е, тому навіть враховуючи інфляцію, яка вища, ніж цю ставку, я вважаю, що держава дійсно дарує, мабуть, частину кредиту, частину відсотків, та й дуже велику частину. Тому ми, розраховуючи платіж по іпотечному кредиту, співміряли його з орендною ставкою. Тобто для нас, українців, сьогодні байдуже то або сплачувати оренду, або сплачувати за власну квартиру. І вибір за вами. Ну, краще платити за своє. Ми, українці, полюбляємо мати власність. Це правда.
Ну, Євгеній вже сказав про сімдесят відсотків для В П О. От поясніть оцю історію для переселенців.
Угу.
Тобто це трошки інша історія, трошки інша програма, і там вклад держави більший. Я правильно зрозуміла?
А, і так, і ні, я спробую пояснити дуже просто. ЄОселя – це базова програма, яка дає кредити на двадцять років з фіксованою ставкою.
Але далі, щоб зробити ще більше для українців, ми пробуємо домовлятися з усіма гравцями ринку. Ну, я так називаю гравцями. Це міністерства, які кожна опікується за свій, скажімо так, сегмент українців. Ветерани, вимушено переміщені особи, там особи з якимись, як кажуть, vulnerable, да, особи, тобто з потребами. Плюс ми спілкуємося з регіональною владою. І міста, області, вони додають додаткову компенсацію. Навіть роботодавці, як там українська там залізна дорога, вона компенсує ще додаткову частину ставки. І так ми домовилися з Мінсоцполітикою, ми дуже вдячні Мінсоцполітиці, вони зробили дуже велику справу. Вони до нашої пільгової ставки додали ще додатково сімдесят відсотків платежу, який вони покривають за рахунок бюджетних коштів. Тобто для людин, людині зі статусом В П О взагалі, ну це там близько до безкоштовно, да, цей вже кредит повертати. Тому я вважаю, що це дуже крута програма, і вона дійсно, якщо людина вирішить повернутися, там, наприклад, з Польщі, да, отримає статус вимушено переміщеної особи і обере для себе регіон, де вона буде жити, вона отримує дуже-дуже пільговий кредит.
От ви сказали, що ем, та, та ставка відсоткова з двадцяти-тридцяти відсотків падає до трьох-семи. З, звідки ці ем, фінанси походять? Хто це сфінансує і чи це все ж таки європейська теж допомога, чи є там частина цих коштів?
Дивіться, оператором цієї програми є компанія, яку я очолюю, да, укрфінжитло, це акціонерне товариство. Держава створила капітал цієї компанії за рахунок державних паперів, О В Д П. І ми, як звичайна фінансова компанія, під ці папери спробуємо залучати кошти на будь-яких ринках, іноземних, українських і так далі, і наповнюємо програму грошима. Тому дійсно це не, не, не з бюджету виділяються кошти, це ми кошти шукаємо на відкритих ринках. Але так, це е, от цю різницю відсоткової ставки компенсує компанія, е, в якої я працюю, да, яку я очолюю. Е, Тому і ми, ми вже готові як компанія виходити на зовнішні ринки і залучати кошти. У нас дуже, як кажуть, з, з хорошим прогресом йде спілкування з декількома іноземними фінансовими інституціями. І мені здається, що вже дуже в осяжний час ми зможемо залучити і іноземні кошти, які допоможуть українцям. Ну, тобто масштабувати програму. Вона і так дуже масштабна. Да? У нас програма, наприклад, найкращий іпотечний рік, я так називаю, для держави, коли вся банківська система України видала дев'ять мільярдів гривень, був до військовий двадцять перший рік. Тобто ми запустили програму, дуже прозору, вона в цифровому форматі існує тільки в Дії, да, тобто немає іншого входу в програму. А, і ти за хвилину отримуєш відповідь від банків, дають тобі іпотеку або ні. Можете потестувати, буде цікаво.
Це я також всім пропоную. І плюс в двадцять другому, двадцять третьому році, двадцять другому році, коли ми запустили цю програму, ми також одна компанія за рахунок цифрового прозорого сервісу видала дев'ять мільярдів гривень. Тобто співмірно з усією банківською системою до війни в мирний час. У двадцять четвертому році ми збільшили обсяг іпотечного ринку майже вдвічі, п'ятнадцять мільярдів гривень. І далі ми за рахунок таких от цифровізацій будемо робити ще більше і більше. Тому програма дуже масштабна, більшої, взагалі найкращої і прозорішої ніколи не було. Да? Тому, коли ми показуємо це іноземним фінансовим партнерам, окрім вау, за, там, в час війни зробити такий проект, ну, дійсно дуже вдячний своїй там команді, всі, всі, хто долучається до цього. Тому я вважаю, що ми зробили гарну справу.
На вашій сторінці в Фейсбуку я прочитала, що нещодавно відбулася зустріч, зокрема, з польськими партнерами. Я так розумію, з Польщею ведуться і теж якісь переговори. Зокрема, от Польська агенція інвестицій і торгівлі згадувалася у Львові, я так зрозуміла, були переговори. От, власне, роль Польщі, яка може бути у відбудові України, і, зокрема, житла.
Знаєте, ми пропонуємо дійсно всім країнам. Ми от спілкуємося з усіма компаніями-твінсами, як ми називаємо, да, всі іпотечні компанії краї-, всіх країн світу ми знаємо, підписані меморандум, ми об'єдн-, обмінюємося досвідом і так далі. Але дійсно ми хочемо запропонувати Польщі стати нашим партнером в цьому, тому що Польща має дуже гарний досвід в розбудові, дуже гарні є програми, які через агенцію, да, реалізуються, через банк розвитку, бі джі кей, через, ну, різні фінансові інституції. Польські девелопери мають сталий інтерес до українського ринку, да, прийти, розбудувати і допомогти нам вистояти навіть під час війни.
Навіть під час війни?
Тому е, моя місія як голови компанії – це дійсно показати, що ми готові. Сьогодні компанія «Укрфінжитло», вона є такий центр компетенцій, вона знає, хто на українському ринку будує, як будує, хто має репутацію, де можна заходити, в яких регіонах, який попит, яка середня сім'я, з яким доходом, яку квартиру хоче купити. Тобто ми можемо все це показати там польському забудовнику або агенції, яка там допоможе нам. Тому, тому я тут, та не просто да, якби відрядження там хочу виїхати. Тому дуже багато роботи, у нас дуже заплановано багато зустрічей з польською, з польськими потенційними партнерами.
А от цікаво, які регіони вибирають зараз під час війни для купівлі і от, і іпотеку в яких областях України, ну, зважаючи на війну, де у вас, хто у вас лідер?
Угу. Давайте ділимо на статистичні дані і бажання. Да? Статистичні дані Київ, Львів і області. Так, дійсно, це лідери е, в по обсягах видачі іпотеки. Е, далі йдуть там Вінниця, Хмельниччина, е, Івано-Франківщина. Е, але наше бажання зробити сталим інтерес забудовників, щоб вони почали будувати в усіх навіть в маленьких містах. Тому ми спілкуємося з забудовником, показуємо, де в яких регіонах є ще попит. Тобто не тільки два міста чи дві області цікаві. Нам цікаво, щоб вся Україна почала відбудовуватись. Тому ми аналізуємо, ми бачимо, що сьогодні в нас десь близько, орієнтовно чотириста п'ятдесят п'ятсот сел, міст а, чи великих міст покрито вже єОселею. Тобто там, де ми вже, як кажуть, були, да, і видавали кредити. Тому от тут для мене метрика, з якою я маю бути або там якби задоволений, або ні. От коли всі міста України ми почнемо відбудовувати за рахунок сталого інтересу, ну, я буду, мабуть, більш довольний, ніж зараз.
А чи ви плануєте теж співпрацювати з польськими чи з європейськими банками?
Так, а вже ж, у нас є, от, ну, зараз, я не можу, бо всі ці потенційні угоди, він ще під ен ді ей, да, під угодами про нерозголошення, тобто ми дуже маємо гарний прогрес там з групою Світового банку, у нас іде спілкування з Банком розвитку, з і бі ар ді, в нас є спілкування з американськими потенційними партнерами, партнерами ді еф сі. Тобто всюди є гарний прогрес, тому що, ну, дійсно треба розуміти, дуже тяжко компанії, які лише три роки, показати, що ми сталі, що ми дуже гарно керовані з, з огляду там корпоративного управління, що у нас розбудована система і ес джі, що у нас компетентна ком- команда. Ми це все зробили. Ми маємо відзнаки вже всіх міжнародних партнерів. Е, нас як компанію залучили е, як е, частиною Європейської там Mortgage Федерації, да, тому це перша компанія з України. Ми маємо таких радників, як там джей пі Morgan, там Alvarez Marsal і так далі. Тобто ми вже готові до партнерства з великими іноземними гравцями.
А що вони кажуть на війну? Ну, кажуть, ну, класна пропозиція, але війна. Чуєте таке?
Ну, ну іноді, іноді так і кажуть. Але що ми мусимо? Мусимо зупинитися? Ні. Тобто війна...
Який ваш аргумент тоді?
Дивіться, війна, війна, війна – це вже те, що, те, що є. Ми, ми, ну, от, ми фінансисти, ми мало можемо щось от змінити от на моменті, але ми маємо бути, дуже маємо бути готові на післявійськовий час. І що я кажу кожен день своїй команді? Коли закінчиться війна, ми будемо не готові, це буде дуже погана історія. Да? Тому маємо використати кожну хвилину, кожну секунду цього часу для того, щоб приготувати компанію для виходу на світові ринки і залучення вже дійсно там, великих обсягів коштів для розбудови.
Залишається час на одне запитання. Конкретно, от людина, яка живе тут, яка чує нас, прочитає, що їй робити звідси, що вона може зробити, знаходячись у Польщі?
Е, як кажуть, крок перший.
Крок перший.
Мати дію.
Е, дивіться, дійсно там, ну, мати е, бажання повернутися в країну, а там дуже гарно, я точно знаю, я там живу. Е, після цього, е,
Ну, давайте розуміти, що тут багато живе жінок і дітей військових, які там. Тому тут якраз це бажання, воно існує і воно е, нікуди не дінеться.
да, ста, супер. Е, тому далі е, дійсно просто якось ввечері за чаєм потестуйте, будь ласка, Дію. Да? Зайдіть, не знайдіть там кнопку «ЄОселя» і подайте заявку. Використайте часу, там витратьте часу, там пару хвилин, і ви отримаєте відповіді від банків. Ви просто потенційно зрозумієте, чи, чи є вже, ну, в банків, як кажуть, апетит на видачу вам кредиту, чи ні. І що треба зробити для того, щоб було. Просто хай залишиться десь е, на підкорці, да, що коли ви повернетеся в країну, це лише одна хвилина, і у вас є вже е, власна оселя.
Тобто е, дистанційно, в принципі, процеси ці зробити неможливо.
Дивіться, це е, неможливо підписати фінальну угоду, але здати заявку, отримати, отримати рішення банку можна.
Але можна приїхати.
Да, дійсно, ми працюємо над тим, щоб цей процес був, ну, там, на сто відсотків діджиталізований до моменту підписання угоди. Ну, але зараз, ну, ми там рухаємося по цьому. У нас є там перша частина, вона сто відсотків діджиталізована, але от останнє ще підписання угоди – це вже в майбутньому. Тому мріємо, хочемо, тестуємо систему, просто розуміємо, що о, наші українські банки вас чекають і готові вас кредитувати. Я можу підтвердити, що компанія, вона стала, вона спроможна фінансувати іпотеку роками. Ми таку модель збудували. У нас дійсно дуже великий капітал в компанії. У нас сьогодні вже компанія капіталізована сімдесят мільярдів гривень. Додатково буде з ем ве еф погоджено ще на тридцять сьомому році, тому фінансування програми ЄОселі буде в руках сталим, і гроші для вас і вашої родини для повернення в країну знайдуться.
Ну, сподіваємося, що дійсно люди, які втратили житло на фронтових, прифронтових територіях або всередині, далі навіть на заході України, отримають якусь таку допомогу. Сподіваюся, що для жителів, які знаходяться зараз за межами України, теж ви напрацюєте якісь варіанти, щоб спростити цю історію, можна жити і підготувати собі для повернення, власне, житло. А це був Євген Мецгер, голова правління Укрфінжитла. Дякуємо дуже, що ви прийшли до Польського радіо для України і до нас. Дякуємо, хорошого, плідного вам цих двох днів на конференції Rebuild Ukraine у Варшаві.
Дякую дуже за побажання і хай буде в Україні мир.
Це точно.